Вітаю! Сьогодні ми подивимось і поговоримо про те, як підключити аналогові камери відеоспостереження до реєстраторів. Камери підключаються відповідними роз'ємами. Цей роз'єм називається B N C, високочастотний коаксіальний роз'єм. З іншого боку він має клемну колодочку на два контакти, в яку за допомогою викрутки можна під'єднувати кабелі. Також камери відеоспостереження аналогового типу мають підключення для подачі живлення. Це відбувається за допомогою такого штекера, який також має клемну колодку на два виводи, і також за допомогою викрутки можна під'єднувати сюди відповідний кабель. Щодо кабелів. Підключати відеокамеру можна двома типами кабелів. Ну, звичайно, це для цього використовують два типи кабелів. Перший — це спеціалізований комбінований, так званий комбінований кабель, який в своєму складі містить коаксіальну жилу, тобто двохпровідниковий кабель високочастотний коаксіального типу. Тобто він має центральну жилу і е, екрануючу оплітку. Також він має в своєму складі два дроти перетином нуль сімдесят п'ять міліметрів квадратних для подачі живлення, плюс і мінус живлення. Тобто це чотирьохпровідний комбінований кабель. Також аналогові камери підключають за допомогою стандартної витої пари такого плану. Тобто якась пара виділяється на інформаційну частину, тобто на подачу, на підключення до роз'єму B N C, і якась інша пара підключається до живлення. Або навіть для живлення використовують дві пари, щоб падіння напруги на довжині кабелю було менше. Перейдемо безпосередньо до зачистки кабелю і встановлення роз'ємів. Спочатку будемо використовувати комбінований кабель. В цей кабель в чорній полі-, поліетиленовій ізоляції, вона досить така тверда. От. Як треба її зачищати, як краще? Е, тримаємо ніж таким чином і починаємо з самого початку обережними рухами, щоб не пошкодити всередині кабелі, зрізати ізоляцію. Ось тут видно вже прорізано.
Рухаємось далі. Чому я не рекомендую робити отак, зачищати? Тому що дуже легко можна пошкодити ізоляцію і самі кабелі всередині. Це, цієї довжини вже хватить для підключення цього кінця кабелю до камери. Це, цей шматок ізоляції можна або кусачками відрізати, або ножем. Обережно, щоб не травмуватися. Ось, маємо в складі коаксіальну жилу і дві жили живлення. Приступаємо до зачистки коаксіальної жили. Також обережними рухами знімаємо ізоляцію. Знову ж таки, не рекомендую різати таким чином, тому що е, екран виконаний з дуже тонкого дроту, з дуже тонких провідничків, які дуже легко ножем можна перерізати. І у нас не буде до чого під'єднувати роз'єм. Також виконуємо зачистку обережно, щоб не пошкодити екран. Ось десь на п'ятнадцять міліметрів я зачистив, ну, може на двадцять, ізоляцію на коаксіальній жили. Цей залишок ізоляції можна відрізати. Тепер збираємо екрануючу оплітку на одну сторону, всі дротинки і скручуємо їх пальцями, щоб вона не розпушувалася. І в такому вигляді вона буде підключена вже до роз'єму. Так. Тепер можна зачистити центральну жилу. Це робиться десь на чотири-п'ять міліметрів. Також обережно зрізаємо ізоляцію, щоб не пошкодити центральну жилу, сам провідник. Він дуже тоненький і тендітний.
Ось. Зачистили також, щоб він не розпушувався і з ним було зручно працювати. Скручуємо його. Ось. І маємо два провідничка для підключення роз'єму B N C. Те саме робимо з провідниками для підключення живлення. Також на, зачищаємо на чотири-п'ять міліметрів. Цю захисну стрічку також можна обрізати. Все, у нас все готово для підключення роз'ємів. Давайте першим, першим підключимо роз'єм живлення. Ось він. Перевіримо. Переконаємось, що в клемній колодці, в колодці відкриті роз'єми, ну, оці затискачі відкриті, і ми можемо вставити оці жилки, які призначені для підключення живлення. Підключаємо синій, синій провід до плюс, в плюс, білий до мінуса. Вставили і викруткою закручуємо. Все, роз'єм живлення під'єднано. Тепер підключаємо B N C роз'єм. Також переконуємось, що тут є місце для встановлення провідників. Ці отвори відкриті. І тут також є маркування плюс і мінус. До плюсу підключаємо центральну жилу, до мінусу екрануючу оплітку. Вставляємо у відповідний роз'єм і закручуємо викруткою. Один провідник є, вставляємо інший і закручуємо.
Все. Цей кінець кабелю вже підключений. Таким самим чином встановлюємо B N C роз'єм на інший кінець кабелю. З цієї сторони оплітку треба зрізати на більшу довжину, тому що тут у нас не буде роз'єму для живлення, а провода, які призначені для підключення живлення, ми будемо безпосередньо під'єднувати у блок живлення. Там є відповідна клемна колодка, і ми провода будемо підключати без роз'єма одразу на клемну колодку блока живлення. Тому тут ми роз'єм, тобто штекер, оцей на провода живлення встановлю-, встановлювати не будемо. Зачистити ізоляцію зовнішню треба десь на сто п'ятдесят міліметрів, щоб звільнити провода. Так, ну це десь сімдесят міліметрів. І ще працюємо обережно, щоб не пошкодити свої пальці і не пошкодити провідники всередині кабелю. Ну, такої довжини буде достатньо. Прибираємо захисну стрічку. І так само, як ми працювали з тим кінцем кабелю, робимо так само і на цьому. Слідкуємо, щоб тут в ізоляції не залишалися, не залишався екран, щоб ми звідси прибрали всі дротинки. І тоді цю ізоляцію можна відрізати. Екран на одну сторону і скручуємо.
щоб він не розпушувався. Також зачищаємо центральну жилу. І скручуємо, щоб вона не розпушувалась. Те саме робимо на кінцях провідників для підключення живлення. Один і другий. І скручуємо, якщо вони розпушуються. От. Встановлюємо B N C роз'єм. Так само центральну жилу на плюс. Можна спочатку закріпити екран, а потім центральну жилу. Все. Цей роз'єм буде під'єднуватись до відеореєстратора, а інша сторона буде під'єднуватися до, до камери безпосередньо. А ці два провідника будуть підключені до блока живлення, який у нас призначений для живлення камер. Далі подивимось, як підключити ці роз'єми для підключення аналогових камер за допомогою кабеля вита пара. Кабель чорного кольору з поліетиленовою ізоляцією для е, використання зовні приміщень.
Зачищаємо ізоляцію на двадцять-двадцять п'ять міліметрів. Тримаємо ніж в правій руці, а лівою обертаємо навколо кабелю. Обережно працюємо, щоб не пошкодити всередині жила. Кабель прорізано, можна цей шматок зняти. Також цю захисну стрічку видаляємо. От. І ми будемо застосовувати зелену пару для передачі інформаційного сигналу, тобто для підключення роз'єму B N C, а помаранчеву для підключення живлення. Розмотуємо провідники. Синю і коричневу пару можна загнути, щоб вона нам не заважала. Ці провідники вирівнюємо, так зручніше буде працювати. І зачищаємо їх на чотири-п'ять міліметрів. Це дуже легко робиться за допомогою ножа. От. І тепер підключаємо до роз'єму. Давайте домовимось, що зелений у нас це буде плюс роз'єма B N C, а біло-зелений мінус роз'єма B N C. Вставляємо в роз'єм і затягуємо викруткою. Все, роз'єм B N C встановлено. Так само вчиняємо з роз'ємом живлення. Давайте домовимось, що помаранчевий провід це буде плюс, а біло-помаранчевий буде мінусом. Вставляємо роз'єм і затягуємо викруткою. Ось таким чином ми зробили підключення кабеля зі сторони камери. Сюди будемо підключати камеру. На інший, на інший кінець кабелю треба встановити роз'єм B N C, але зачистити зовнішню ізоляцію треба десь на сто п'ятдесят міліметрів. Можна це робити так, обережно, щоб не пошкодити всередині кабеля.
Синю і коричневі пари прибираємо, ми їх не використовуємо, а зелену і помаранчеву розмотуємо і зачищаємо. Зелена пара у нас, ми домовилися, що вона передає інформаційний сигнал, а помаранчева пара передає напругу живлення. Зачищаємо. І на зелену встановлюємо B N C роз'єм. Зелена, зелений провідник у нас був плюс, біло-зелений мінус. Затягуємо. А помаранчева пара буде під'єднана вже під час встановлення кабелю на стенді, буде під'єднана до, безпосередньо до блока живлення. Тобто в результаті, що ми маємо отримати? Маємо отримати кабель, на одному кінці якого встановлено B N C роз'єм і роз'єм живлення, а на іншому кінці B N C роз'єм і зачищена пара для підключення до блоку живлення.